Ой, здається, я бачу мураху. І ще, і ще. І хоча одна мураха не несе шкоди, але їх нашестя може бути досить неприємним. Вони болюче кусають, псують продукти. Гірш того, дослідження показали, що ці комахи переносять на лапках збудників захворювань та можуть викликати алергію при контакті. І це ще не все. Вони псують утеплювачі, проникають у найменші шпарини і будують гнізда просто під вашою оселею. Для виживання колонії мурах потрібно достатньо їжі й води, темне, тепле, вологе місце, тож зазвичай вони влаштовують собі помешкання у кухнях, ванних кімнатах, різних закутках, у схованках балкону. Дуже неприємно усвідомлювати, що ці дрібні шкідники потрапляють через шпаринки у стінах та відкриті вікна, мігруючи із сусідніх приміщень, а у садку. У літній період мурахи активно розмножуються, створюючи десятки колоній. І тут криється небезпека підвищення рівня кислотності ґрунту внаслідок життєдіяльності комах. Якщо ваша рослина занепала, озирніться, може поблизу мурашник.
Посіяли газон, накрили його тіньовкою від домашніх тварин. І тепер дивіться, що відбувається. Мурашки витягують насіння через тіньовку і тягнуть, крадуть у нас зерно. Мабуть, таким чином вони роблять собі запаси.
А ще мурахи розносять бур'яни, розводять і пасуть попелицю, як люди овець. Поки не позбудетеся мурах, то й вивести попелицю на ділянці вам не вдасться. Саме тому треба діяти швидко і ефективно. У мене в руках новинка від торгівельної марки «Аптека садівника» – дієвий засіб проти мурах «Капкан». Це сучасний інсектицид кишково-контактної дії у формі привабливих для комах гранул. Контактна та кишкова дія полягає в ураженні центральної нервової системи мурах, спричиняючи їх параліч та загибель. Звичайно, перед застосуванням ми добре знайомимося з інструкцією і працюємо виключно у гумових рукавичках. Є два способи застосування препарату – сухий та вологий. Можна гранули просто розкласти тонким шаром на спеціальні підложки з картону або пластику із розрахунку десять грамів на одне гніздо мурах в місцях виявлення, скупчення чи пересування. Або приготувати розчин і оприскати ним місця скупчення комах. Для цього двадцять грам капкану розчиняємо у пів літрах води.
Капкан проти мурах доступний у фасуванні тридцять або триста грамів. Шукайте новинку у спеціалізованих садових магазинах або замовляйте на сайті apteka-sadivnyka крапка ua. Поверніть собі спокій у домі та на городі. Обирайте капкан від мурах і залишайте шкідників поза грою.